Студенти слухають лекції, а вже опісля закріплюють отримані знання на виробництві. Такий вид освіти називають дуальною. Раніше його практикували у професійно-технічних закладах Дніпра, тепер використовують і виші. Один з них – Національний технічний університет «Дніпровська політехніка». Заклад активно співпрацює з ДТЕК «Дніпровські електромережі», куди студенти ходять на практику, отримують зарплатню та гарантовано працюватимуть на підприємстві. Як готують майбутніх енергетиків, чи дійсно можливо разом з дипломом отримати роботу, докладно розкаже Наталія Москаленко.
Іван – студент-енергетик четвертого курсу НТУ «Дніпровська політехніка». 3 дні на тиждень він відвідує лекції в університеті. Наступні два приходить до ДТЕК «Дніпровські електромережі». Там проходить практику, при цьому ще й отримує зарплату. Це передбачає дуальна освіта – новий вид навчання, що набирає обертів в Україні.
На даний момент я виконую обов'язки допоміжного персоналу чергового електромонтеру підстанції вузлової. В мої обов'язки входить догляд за обладнанням, допомога у перемиканні обладнання та оперативне обслуговування підстанції.
На підприємство Іван прийшов у жовтні минулого року. Відразу його зустрів наставник. Каже, перші 2 місяці роботи ходив майже по його п'ятах та переймав досвід. Вже потім йому дозволили виконувати певні роботи самостійно.
Я можу виконувати обов'язки спостерігача, тобто якщо приходять люди, які не мають прав знаходитися без спостерігача на ці електроустановки та виконувати якісь роботи, я контролюю те, щоб вони не отримали ураження електричним струмом. Також я виконую обов'язки по догляданню за територією підстанції. Також можу бути членом бригади, якщо це не буде протиречити моїм обов'язкам на дану хвилину.
Разом з Іваном на підприємстві і його однокурсник. Перед початком практики у ДТЕК «Дніпровські електромережі» студенти проходять інструктаж від наставника з охорони праці та пожежної безпеки. Головне – розказати, показати та навчити.
І якщо у нас спрацює АВР 10 кВ, ми з вами побачимо, в якому стані будуть знаходитися вимикачі на цей час.
Олександр працює в ДТЕК «Дніпровські електромережі» вже понад 15 років. Каже, студенти під його керівництвом вперше, та це його не лякає. Свої вміння ділиться передати тільки в радість.
Ті, хто до нас приходять, вони мають однаково високий рівень теоретичної підготовки. Ми дуже задоволені цим. Тобто нам не потрібно з самого низу починати навчання цих студентів.
Тобто вони розуміють, куди вони приходять, чим будуть займатися. Ми вже їм допомагаємо набиратись досвіду і зробити свій вибір.
Студенти не просто слухають своїх наставників на підприємстві. Тут же вони мають скласти їм іспит, каже пан Олександр.
Потім вони пройшли курс навчання, успішно склали екзамени, їм були присвоєні деякі права, які їм дозволяють бути членами бригади, тобто вони вже можуть виконувати якусь роботу, доручену по наряду, під наглядом керівника робіт.
Відмінні оцінки та бажання працювати – головні вимоги підприємства до студентів. Бо знання в енергетиці є дуже важливими, каже генеральний директор ДТЕК Дніпровські електромережі Андрій Терещук. Кожного студента підприємство працевлаштовує офіційно, гарантуючи зарплату та повний соцпакет. Компанія реалізує цей проєкт з 2019 року, і війна не стала на заваді.
Ми намагаємося бути опорою і для країни, і для українців, тому ми працюємо, співпрацюємо з вишами. Зі старту цієї програми в нас навчалися на дуальній освіті з нами разом 88 студентів, і 45 із них ми працевлаштували до себе на роботу. В цьому році ще 10 студентів також навчаються за принципом дуальної освіти.
Таким чином, студенти можуть підкріплювати теоретичні знання з книг практикою. Дуальники навчаються за індивідуальним графіком. 60% займає теорія, 40% – практична підготовка. За словами ректора Дніпровської політехніки, такий вид навчання сприятиме економічному росту країни.
Забезпечуємо ранній фаховий досвід. Трудоустрій, починаючи з другого, третього, четвертого курсу бакалаврату. Наші студенти мають практичний досвід, працюючи із потужною сучасною компанією, яка, до речі, обумовлює правила гри і формує потужний ринок праці України. Це і податки, це енергетика, це розвиток, це сучасні технології, це моніторинг, це цифрові технології, це теплоенергетика, це все про ДТЕК Дніпровські електромережі і Дніпровську політехніку.
Наразі університет активно застосовує дуальну освіту на всіх спеціальностях, починаючи від технічних до гуманітарних. Це дозволяє створити конкурентні умови на ринку праці, впевнені освітяни.